Ну, за, за час перебування от мій на даній посаді це перше звернення.
Зокрема, маю на увазі, звісно.
Я, ви розумієте, ми говорили про, про те, про, про завчасність надання правової оцінки. Я можу говорити тільки про деякі моральні аспекти. Про деякі моральні аспекти. І беззаперечно я не схвалюю поведінку свого підлеглого в тому ракурсі, що він повинен бути високопрофесійним і володіти більше собою. Але це я сьогодні говорю про моральний аспект, про етику поведінки державного службовця. Ми до цього не раз вже повертались і на наших спільних прес-конференціях, і в діях. Це моя тверда позиція, що людина, яка приходить на державну службу, повинна віддавати собі е, ну, дане в тому, що він не має змоги себе вести так, як абсолютно кожна, скажімо, людина на вулиці. Він представляє державу. Він не представляє свої емоції. І за його, за його поведінкою судять не тільки про нього. Тому, якщо ми говоримо про етичну частину цієї речі, я абсолютно солідарний сьогодні з усіма. Але ще раз хочу наголосити, ще раз хочу наголосити. І це також несе певну відповідальність е, працівника. Але тільки від юридично обґрунтованої і доведеної до завершення оцінки будуть зроблені відповідні висновки.